Твій блог Kosher Style, так? Е, що це означає? Це слово кошерний, тому що більшість знає там, мабуть, про, ну, про їжу, що воно там буває кошерне, кошерне.
Це в кращому випадку. Люди знають про слово кошерне, значення слова кошерне з, зі сторони їжі.
Угу.
Але дуже часто люди думають, що слово кошерно це означає дорого, багато, luxury і все в такому плані.
А, так. Як, ти ж знаєш, що слово богема і богемний, теж ми думаємо, що це щось таке, але насправді це е, слово з ромського народу. І, типу, воно означає, ну, от саме як такий ромський, або, ну, від них це слово йде, богема.
От бачиш, як через незнання, от просто через те, що ти не знаєш контексту, як можна створювати якісь неправильні враження або якось неправильно розуміти якісь окремі сенси, окремі терміни. Отже, kosher style, так?
Угу.
Ну, тобто style ом ми розібралися, слово кошерно. Це дійсно слово з єврейської традиції. Це не просто з єврейської традиції, це біблійний термін.
Угу.
Взагалі, в принципі, про термін кошерно, кошерності ми дізнаємося з Тори.
Цікаво.
Тора – це частина Біблії.
Угу.
І вперше ми дізнаємося про термін кошерності саме в контексті їжі, коли Господь дає перелік чистих або придатних до вживання тварин, птиці, риби і нечистих або непридатних тварин до вживання.
Угу.